Привіт, друзі! 29 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Підсумки інформаційного дня. Підбиваємо їх разом з вами, тому підписуйтесь, коментуйте. Єрмак заявив, що Зеленський, попри тиск, не підпише нічого, що суперечить інтересам України. Він продовжує коментувати, звісно, свою відставку. Це очевидно, і журналісти про це його запитують. Українську ж делегацію на переговорах в США тепер очолить керівник РНБО Умєров. Зеленський провів нараду зі Шмигалем, Будановим та Федоровим. Морські дрони СБУ вразили, виявляється, друзі, танкери у Чорному морі поблизу протоки Босфор. І Казахстан через це почав екстрено шукати шляхи переспрямування експорту нафти після того, як українські дрони і били і по танкерах, і по Новоросійську. Про все це по порядку. Ще раз наголошую, друзі, будь ласка, підписуйтеся, хто не долучився. Багато хто з вас дивиться без підписок. Прошу вас допомагати розвивати канал. Розпочнемо, звісно, із Єрмака, оскільки він є топ сьогодні всіх світових ЗМІ без перебільшення. Він сказав виданню Financial Times про те, що у нього немає жодного негативу через втрату посади керівника Офісу президента. Але з огляду на попередні коментарі, ну, не зовсім так виглядає. Він також висловив сподівання, що українська сторона на перемовинах зі США зможе погодити кілька складних моментів щодо мирного плану і заявив, що буде продовжувати вважати Зеленського своїм другом після відставки. Він був, каже, моїм другом до цієї роботи, і я вважатиму його таким і після неї. І також підтвердив, що 29 листопада сьогодні мав летіти до Сполучених Штатів Америки на переговори з представниками адміністрації Трампа, саме для того, щоб врегулювати остаточний варіант мирного плану, але не полетів. І каже, що саме він відповідальний за доопрацювання першого мирного плану з 29 пунктів, у якому були пункти невигідні Україні. І він, мовляв, домігся того, щоб цих пунктів там не було. Ну, направду, так воно і виглядає, але це ще не кінець історії. І каже, делегації під моїм керівництвом у Женеві разом з нашими американськими партнерами вдалося домогтися того, щоб документ із 28 пунктів більше не існував. І додав, що залишилося кілька складних пунктів, які потрібно узгодити. В будь-якому разі, каже, президент попри тиск не підпише і не схвалить нічого, що суперечить інтересам України. І також сьогодні про Єрмака пише, як я вам сказав, друзі, практично вся західна преса. Я хотів би вам навести дуже короткий коментар у виданні The Economist. Вони пишуть, що Єрмак, який опинився в центрі корупційного скандалу, так, вони пов'язують Єрмака з корупційним скандалом, друзі. Західна преса вся без винятку пов'язує уже колишнього керівника Офісу президента України із корупцією в Україні.
Був у нестямі, пише The Economist, коли дізнався про своє звільнення. Відставки Єрмака вимагали високопоставлені чиновники, які саме вони не пишуть, але вимагали і в Україні, і на Заході. Зеленський спочатку ігнорував критику на його адресу, тобто на адресу Єрмака, але згодом ухвалив відповідне рішення, яке стало несподіваним для Єрмака. Звільнення ж голови Офісу президента України, пише The Economist, може поставити під сумнів позиції та репутацію Зеленського. Адже, кажуть, вплив Єрмака багато в чому походив із його авторитету, що похитнувся через корупційний скандал і зростання невизначеності в напрямку країни. І саме про це сьогодні Зеленський говорив із Шмигалем. Я про це ще згадаю, але також The Economist пише про те, що Єрмаку вдалося зібрати величезну купу ворогів разом проти себе. Ну і щодо нарад, які сьогодні проводив президент України в Офісі президента України, він зустрівся із керівником ГУР Будановим. Під час цієї зустрічі вони визначили деякі акценти, які важливі в процесі перемовин. Делегацію України на переговорах зі США очолить Рустем Умєров, є відповідний же указ про склад переговорної групи, а Кирило Буданов також входить до складу цієї делегації, може брати участь у тих чи інших переговорах, але конкретно, як пишуть окремі телеграм-канали, то ключова роль у переговорах буде належати саме йому, а не Умерову. Я, відверто кажучи, дуже сумніваюся, тому що Умєров був креатурою Єрмака, який, як на мене, залишатиме вплив на Зеленського і взагалі на всю політику в Україні. Також Зеленський зустрівся з міністром оборони Шмигалем і заявив, що настав час змінити план оборони України. Ну да, пройшло 4 роки широкомасштабного вторгнення, і ми лише нині міняємо плани. І, за словами Зеленського, вони домовились із Шмигалем, що той підготує детальні пропозиції для змін, представить їх Кабміну на затвердження. Ну і далі, я так думаю, цей документ стане надбанням суспільства. Також Зеленський зустрівся із Федоровим, говорили про цифровізацію усіх процесів. Тобто три було ключові зустрічі сьогодні, як повідомляє сам президент, із Шмигалем, Федоровим та Будановим. Питання нібито обговорювали різні, я не виключаю, що вони обговорювали і кадрові питання, можливо, хтось із них буде наступником Єрмака. Виключаю відразу я особисто з цього списку Буданова. Ну, а от на рахунок Шмигаля і Федорова швидше схиляюся до кандидатури Шмигаля, хоча багато хто називає і Свириденко. Втім, подивимося.
Тепер щодо атаки по танкерах тіньового флоту Російської Федерації. Зранку я вам розповідав про те, що біля протоки Босфор два танкери були підірвані, один затонув, інший горів. Виявляється, це все зробили дрони морські СБУ Сі Бебі. Вони уразили підсанкційні танкери Кайро та Вірат російського тіньового флоту. Про це пишуть журналісти із посиланням на джерела в Службі безпеки України. Звісно, СБУ це підтверджувати не буде, тому що це буде тягнути на великий міжнародний скандал. Кажуть, що це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки СБУ з військово-морськими силами України. Джерело зазначає, що під час атаки підсанкційні судна йшли порожніми. Вони прямували, як я вам розповідав, до Новоросійська, але й в самому Новоросійську прилетіло. Термінал Каспійського трубопровідного консорціуму, друзі, яким володіють частково, в тому числі і американці, у Новоросійську атакували морські дрони, відвантаження нафти зупинено. Безекіпажні катери повністю вивели з ладу швартовий пристрій морського терміналу КТК, це скорочено Каспійський трубопроводний консорціум. Подальша експлуатація ураженого пристрою морського терміналу неможлива. Казахстан після цього удару по Новоросійську почав екстрено шукати шляхи переспрямування експорту нафти. Це офіційне повідомлення прес-служби Міністерства енергетики Казахстану. За даними РосЗМІ, нафта з трьох великих родовищ Казахстану – Тенгіз, Кашаган, Карачаганак – транспортується саме через труби, які належать КТК. Загальний обсяг експорту нафти через потужності КТК у 2024 році склав 4,2 мільйона тонн. Це не дуже багато, друзі, але і не мало. Це важливо з політичної точки зору. Також Генштаб ЗСУ відзвітував про ураження трьох об'єктів на Росії. Серед них Афіпський НПЗ, про що ми вранці з вами говорили, авіаремонтний завод у Таганрозі, це було трішки раніше, ну і морський нафтовий термінал у порту Туапсе, який відновили, тепер, виходить, знову вийшов з ладу. На заводі в Таганрозі, нагадую, там модернізували літаки Ту-95 та А-50, там велика пожежа. У Туапсе підтверджено знищення резервуару об'ємом 5 тисяч. Результат ударів ще уточнюється. Атакують Збройні сили України російські військові об'єкти і на підконтрольних Росії територіях, і безпосередньо на території Росії. Так ми формуємо нашу переговірну позицію, але, звісно, хотілося, щоб вона була сильнішою. Кілька слів, друзі, про обстріл, який відбувся минулої ночі. Ми справді дуже гарно впоралися із тими ракетами і шахедами, які летіли на територію України, і є відповідна реакція з боку наших західних партнерів. Низка країн висловились, слава Богу. У той час, як світ обговорює можливу мирну угоду, Москва відповідає ракетами, а не дипломатією. Це заява амбасадорки Європейського Союзу в Україні Катаріни Матернової.
Пані міністр закордонних справ Латвії Байба Браже сказала, що ось така підготовка до наступного раунду мирних переговорів і така зустріч американської делегації від кремлівського м'ясника. Ну і глава МЗС Швеції Марія Малмер Стенергард сказала, що очевидно, що Росія не хоче миру. Ті країни світу, які все ще вірять у світовий порядок, заснований на правилах, повинні негайно посилити підтримку України та посилити тиск на Росію. Заяви, звісно, декларативні, вони політичні і потрібні, друзі, але хотілося, щоб їх було більше. Але схоже, що наші європейські, західні та американські партнери стомилися від таких заяв. Складно їм робити їх щодня, бо обстріли в Україні щодня. Тим часом Трамп оголосив про закриття неба не над Україною, а над Венесуелою. Попередньо у нього була телефонна розмова із Мадуро, вона відбулася кілька тижнів тому. Це підтвердили навіть і журналістам представники команди самого Мадуро. Нібито кажуть, що Мадуро може прилетіти до Сполучених Штатів Америки, аби зустрітися із Трампом. Трамп полюбляє говорити телефоном з усіма, з Путіним, з Кім Чен Іном ще не говорив останнім часом. Також із Сі Цзіньпіном він вважає, що він може до чогось домовитися, хоча певні зрушення у його політиці домовленостей справді є. Але поки що він сказав, що усім авіакомпаніям, пілотам, наркоторговцям і торгівцям людьми прохання вважати, що повітряний простір над Венесуелою та навколо неї має бути повністю закритий. Минулої ночі Пентагон знищив черговий катер із наркоторговцями. Це відбулося доволі жорстко, тому що Піт Хегсет дав команду добити навіть тих, хто вижив у морі. Відповідне відео гуляє також мережею. Ну і також Дональд Туск сьогодні поточнив, для чого ж було створене НАТО, тому що європейці побоюються того, що Трамп, який займається зараз не тими справами, якими хотілося б саме європейцям, нагадує, що Північно-Атлантичний альянс був створений для захисту Заходу від радянської агресії, тобто від Росії. З такою заявою виступив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і звернувся до союзників по НАТО. Хочу нагадати, каже, нашим союзникам, що НАТО було створено для захисту Заходу від радянської агресії, тобто від Росії. І його основою була солідарність, а не егоїстичні інтереси. Сподіваюся, що це не змінилося. Якщо про це говорить Туск, то загалом неважливо, хто говорить, то це точно сьогодні змінилося. Бо справді багато членів Північно-Атлантичного альянсу проявляють свою егоїстичність. Сполучені Штати Америки в обличчі Трампа не є сьогодні винятком в цьому сенсі, а Польща дійсно дуже боїться нападу з боку Росії, адже вона наступна після України. А можливо, навіть і буде першою після того, як заморозиться війна в Україні. До цього все йде, друзі. Дякую, що ви були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Спасибі вам, що ви підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!